Війде 10 череночків. На дно викладаю ватку і обов'язково кладемо вугілля.
Мам, я хочу
Для того, щоб зараз, Льовча.
Мам, я хочу сам.
Для того, щоб вода не псувалася, і потім просто доливати туди води. Не змінювати воду, а доливати. Тож додаємо водички і верхівку запечатуємо воском, щоб не виходила волога. Заємо і осліпляємо бруньку. Все роблю по інструкції, і ось тут залишаю 5-7 мм. Води потрібно стільки, щоб оголена брунька була на 80% у воді. Тож я зараз додам водички. Ось так от. А друга брунька, ось вона, обов'язково повинна бути над банкою. І ось так ставимо на